Вітаю! В цьому відео покажу, як зробити ось такий наборний край. Він виглядає по типу фабричного, але в'яжеться набагато простіше, без бросової нитки. Ось так виглядає гарно. І так достатньо еластичний. Набираємо петлі звичайним способом. Перший ряд пров'язуємо резинкою 1 на 1. Першу петельку кромкову я пров'яжу, далі на початку ряду я вже знімаю. Лицева, виворітна, лицева, виворітна. Ну і таким чином ми пров'язуємо перший ряд. Просто звичайним. Починаємо в'язати звичайну резинку 1 на 1, скажімо так. Так, другий ряд кромкову знімаємо. А в мене тут іде виворітна. Виворітну я пров'язую. Далі лицева. А ось таким чином я беру робочу спицю, отак завожу під в'язання і от зачіпляю петельку, знімаю, повертаюся назад, вдягаю і ось так пров'язую лицеву. Далі йде виворітна, виворітно пров'язуємо звичайною виворітною, потім знову лицева і знову завожу спицю під в'язання, підхватую лицеву петельку, знімаю, перекручую і вдягаю назад. І пров'язую лицевою. Виворітну пров'язали, і ще раз покажу, як пров'язати лицеву. Завожу спицю під в'язання, петельку захватила, зняла, Прокрутила і знову вділа на спицю. І пров'язала лицевою петлею. Все, таким чином ми в'яжемо до кінця ряду. Ось так у нас має виходити. І все, всі наступні ряди ми в'яжемо звичайним способом.